Отже, які двері відкриваються? Характер грошовий, і він говорить про те, що є ще можливості, які ви маєте опанувати, та є така нерішучість або не завжди воно мені треба. Да? Сьогодні воно мені треба в думках, а в реальності я його не втілюю. Немає визначення для себе, що це вам важливо, просто йдуть такі просто мрії і грьози, в яких ви потопаєте, і іноді, можливо, думаєте, що це взагалі з дитинства, що це просто я так собі придумав, так колись було, але в реальності ви не даєте проявлятись своїй енергії, ви самі собі заважаєте, тому що у вас є натхнення, у вас є такий посил, у вас є навіть мотивація це робити, але знаючи свій попередній досвід, да, як там в мене не вийшло, або знов буде не так, як треба.